Давайте мотивую, спробуємо мотивувати ті громади, які зараз ще не включилися в процес децентралізації, включитися в цей процес, чому це корисно, які переваги є для їхньої громади, включитися в децентралізацію все-таки.
Ну, коли стартував цей процес, то той результат, який ми отримали, це сто п'ятдесят дев'ять об'єднаних територіальних громад, які включили в себе близько вісімсот адміністративних одиниць, тобто сільських, селищних, міських рад, які об'єдналися в сто п'ятдесят дев'ять. Вони зробили дуже такий крок, повіривши державі, уряду, в експертному середовищу, що це, це можливо. Причому не було дуже багато відповідей на дуже багато питань. Не було питання, власне, як мають відбуватися вибори старост в кожному населеному пункті, по які, які, яка буде виборча система, хто буде фінансувати ці вибори. Не було, не було гарантій, власне, а як потім діяти після об'єднання. Не було розуміння, ну, повноважень функцій цих старост, не було питання, стояло питання, чи переведуть їх на нові фінансові показники, чи не переведуть їх на нові, нові фінансові показники, а як мають, ну, ті ж, ті ж фінансові показники, які мають зараз великі міста обласного, обласного значення, обласного, обласного підпорядкування. Проте вісімсот сільських, селищних, міських рад повірили і пройшли процедуру добровільного об'єднання територіальних громад. І зараз якраз величезна відповідальність перед урядом і державою показати успіх цих сто п'ятдесят дев'ять об'єднаних територіальних, територіальних громад. Тому зараз е, ті е, громади, які захочуть піти на процес добровільного об'єднання, е, вони вже будуть бачити, бачити хороші приклади тих, хто вже, хто вже об'єднався. Тим більше, що дуже багато відповідей на дуже багато питань, яких ще раніше не було, відповіді такі вже є. Е, тому зараз ново, ну, і на, на, наступною хвилю об'єднання, яка очікується, набагато легше. Е, з іншого боку, не потрібно громадам зараз боятися, щоб йти на перші вибори після виборів двадцять п'ятого жовтня. Багато зараз міських селищних голів, сільських селищних депутатів, міських депутатів скажуть, що ми тільки що пройшли вибори, тому зараз, а вибори наступні, можливо, скоріше, у випадку не внесення змін до Конституції, відбудуться там через п'ять років, то ми не будемо йти зараз на процес добровільного об'єднання громад, тому що він передбачає обов'язкове проведення перших виборів до вже до Ради об'єднаної громади. Цього не потрібно боятися, оскільки а, ну, так чи інакше фінансово забезпечує проведення, проведення виборів Центральна виборча комісія, тобто держав, державний бюджет через пряму, пряму субвенцію. Це А. Б. Потрібно йти наступного року, щоб з дві тисячі сімнадцятого року вийти на нові фінансові показники, а фінансових можливостей надзвичайно багато. А, ну, по-перше, це Та сфера відповідальності, яка передається, якщо ти йдеш на, на процес добровільного об'єднання громад, і ті, ті, ті кошти, це і прямі державні субвенції на освіту, медицину, це і, і базова дотація, це і збільшення подат, податкових надходжень, зокрема по податку з доходу фізичних осіб. Тобто фінансова база значно розширюється в об'єднаних громадах, ніж вони зараз мають, мають зараз. Б. Європейські фонди однозначно заявили підтримку процесу децентралізації, зокрема через фінансову підтримку, розвиток інфраструктури, підтримка просто фінансова громад, які об'єднуються. Тобто ті, ті громади, які застрибнуть в поїзд, який ще зараз їде, вони отримують значні переваги. Тому що вони мають, ну, ті, хто зараз ще не пішов, не пішов на процес об'єднання або не думають проводити процес об'єднання, повинні розуміти, що поїзд е, короткий, і поїзд, якщо він поїде, то хто, хто не застрибне, не отримає цих, цих всіх фінансових можливостей.
Мгм.
Е, третє. Е, очікуємо від того, що Мінфін все-таки закладе в державний фонд на дві тисячі шістнадцятий рік пряму державну субвенцію на підтримку процесу об'єднання. Тобто фінан-, пряма державна субвенція з цього, з цієї, з цієї статті видатків буде йти виключно в ті громади, які йдуть е, на, на об'єднання. Тобто ті, хто не йдуть, не отримають. Ми очікуємо, що е, це буде приблизно там три-три з половиною мільярди гривень виключно на підтримку об'єднаних територіальних громад. Е, тому ті, хто хочуть отримати ці, ці всі переваги, бонуси, бути першими, бути лідерами в цьому процесі, повинні все-таки розпочати процес об'єднання і застрибнути в е, цей е, поїзд, який вже рушився, він їде і скоро місця в ньому залиш... не залишиться.
Мгм.